Ласкаво просимо до Дудл Гаусу, будинку в графстві Кент, Англії. Він прикрашений каракулями всередині й зовні. Так його розмалював британський художник Сем Кокс, що називає себе містером Дудлом. Британець купив дім за один мільйон триста п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів і вирішив здійснити свою дитячу мрію.
It's been a lifelong dream of mine to completely doodle a house ever since I was really young, and uh, yeah, it's been my favourite thing to do.
Це мрія всього життя – повністю розмалювати будинок. Я люблю малювати каракулі з юності. Я здійснив грандіозний проєкт, але це було дуже весело і мені сподобалося.
It's a huge uh, project, but it's been totally fun and I loved it.
У будинку дванадцять кімнат, художник розмалював усі, також прикрасив невигадливими малюнками стіни особняка. На це пішло дев'ятсот літрів білої фарби, чотириста один балончик чорної аерозольної фарби, двісті вісімдесят шість пляшок чорної фарби для малювання та дві тисячі двісті дев'яносто шість каліграфічних пір'їн. Робота тривала два роки. У процесі британець зняв майже дві тисячі фотографій, а потім змонтував із них ролик.
It was just individual photographs taken over that process, over that time, and uh, a little bit of drawing, then you take another photograph, do a little bit more, take another one, and eventually get this animation of all these drawings building up by themselves.
Я трохи малював, потім фотографував, і так повторювалося багато разів. У результаті вийшла анімація, у якій складаються картинки одна за одною. Кожен фрагмент відрізняється, у кожній кімнаті своя тематика. Усе вийшло, як я хотів, і працювати було приємно.
And um, yeah, each bit had to be different, each room had to be
Тепер Сем та його дружина Алена планують переїхати до цього дому.
Цей інтер'єр нас заспокоює. Ми звикли до цього будинку. Процес тривав два роки, і ми звикли до всього, що нас оточує.
Для публіки дім буде зачиненим, але його фото та відео можна переглянути в соцмережі на сторінці художника. Він має вже два мільйони сімсот тисяч підписників.